Доброго дня, друзі! Продовжуємо сьогодні випробування нашого котла. Так як ми додали контур в іншу тепличку. Зараз топиться потихеньку. Повітря я випустив. Майже, надіюсь, майже 40 градусів на подачі і 32 майже внизу на обраточці. Як на мене, це непоганий результат. Поки я вам говорив, піднялася зверху 40 і 32, 8 градусів. Різниця, це дуже чудово. Зараз залью в бочечку водички для обігріву. Знизу трошки натекло, випускав, розкручував коліна повітря, так як чути було булькотіння в цій трубі. Ще по чуть-чуть і відчувається. Ночі приходив, поки ходив у розсадник, підкладав, заглянув бачок. Був пустий. Я вам скажу, що і зараз він майже пустий, ще повітря виходить. Не знаю, чи вам видно. Якось так. Зараз долью в бачок і буду знімати агроволокно з горіща, лежить у нас в мішечках складене. І натягувати тим часом агроволокно, поки буде випробовуватись система. Ось такі справи, друзі. Хто не підписався, підписуємося, спостерігаємо. Далі буду показувати. І так, не знаю, чути мене, не чути, буду казати близько до мікрофона. Набираємо воду напряму зі скважини. Зараз наберемо, поміряємо температуру яка, і подивимося, наскільки зможе нагріти його наш котел. Так що, якось так. Заразом подивимося, чи ніде не підтікає. Так що все сухенько наразі. Тут біля крана також. Як бачите, вже починає текти з крана, як відкриваємо. Але поки що Набирається. Наберу, тоді візьму градусник і подивимося, яка температура. І так, набрав водичку. Як бачите, бочка повна. Зі скважини напряму температура 12,8. Тепер будемо дивитися, що буде далі. Градусничок опущений, як кажуть, сам датчик десь до середини бочки. Піднімаю вгору, сразу нагрівається. Було 12,8, зараз 13,3. Будемо дивитися, як буде підніматись наша температура в процесі нагріву. Підняв сам датчик вище — тепліше, нижче опустив — холодніше. Так що, як бачите, на очах у вас ось піднімаю вище, температура піднімається, як ви і розумієте, тепло піднімається вгору. Зараз опускаю нижче. Нам же ж не потрібно на самому верху, бо це зрозуміло, що вверху буде саме тепліше. Температура починає падати. Ну, беремо приблизно 13 градусів у нас у скважині. На котлі зараз 43, десь 42,9, 43 градуса. Будемо спостерігати, що далі. Насос працює. З обратки не показую, так як забрав градусник на бочку. Зараз підкладу ще пару дрючечків і буду натягувати, зняв ось агроволокно. І буду поверху розкладати агроволокно і прихвачувати в декількох містах реєчками. Дивимося, що буде далі. А наразі така ситуація. 13,3. Десь трошечки воздух ще є, чую. Надіюсь, він вийде. Так що спостерігаємо далі. І так, поки натягнув агроволокно частково на одній стороні. На котлі у нас зараз 49. А на самому бойлері водичка прогрілася на 17,7. З 13, 12,8 було, 13, як бачите, майже на 4 градуса. І це пройшло лише зовсім чуть-чуть.
Температуру віддає. На обраточці на руку холодніше. Ну, звісно, як нагріється в бойлері, тоді вже віддавати туди не буде, буде йти сюди. Так що, скажімо так, для поливу дуже гарно, економія на електроенергії буде непогана. Для обігріву, я думаю, не повлія. Так що і це при тому, що горить, скажімо так, не дуже великим вогнем, а на прикриту. Такі справи. Далі буду натягувати на тій стороні, а потім буду розкладати кусочки, ті, що йшли пополам перерізана з такого куска пополам на цю сторону і на ту. Потім, як сонечко, ми його роздвигаємо, щоб більше сонячних променів попадало на рослини. І вони себе краще відчувають. Ось такі справи. Далі буду показувати. 41,3, 41,2. Пригає туди-сюди. Повітря ніби потихеньку виходить. Стрем'яночку доки не вбираю. Та й непогано виходить. Зменшилося в бачку. Якщо видно, мені не видно від ціля, так. Знімаю наугад. Де водичка, пальцем стукаю, бачу. Отакий вигляд зверху наше агроволокно має. Зменшуємо площу, скажімо так, добре, щоб менше тепло виходило вгору. Зараз буду натягувати на цій стороні. Дивимося. Хто не підписався, підписуємося, ставимо вподобайки. Вам, звісно, буде не трудно їх поставити, а мені буде приємно. Уже майже, не майже, а 18 градусів. Показує наш градусник. Я буду працювати. І так, наразі трошки дрова перегоріли, поки я підбивав. Пройшло небагато, та й немало. Майже година. Тут 39,3. Тут у нас 22.
Так що такі справи. Натягнув на цій стороні частинку агроволокна. Тепер осталось у нас ось два кусочки розрізаних пополам на одну і на другу сторону. Далі все це діло буде братися на прищепочки і триматися вночі. А вдень, як буде сонечко, а не така погодка, будемо роздвигати на сторони, щоб було світліше. А в таку погоду буде триматися закритим. Надіємося, та й не надіємося, а знаємо, що температура додається. Так як зараз у нас в тепличці 16 градусів. Труба, блін, гаряча. Нагрілася. Буду продовжувати спостерігати. Майже 40 градусів зверху. Приоткрив, щоб більше нагнало температуру. Подивимося, що буде. 44,5 <clears throat> подача. В нашому бойлері 25,8. І це температура береться десь з такого рівня. Якщо зараз я підніму датчик, температура буде підніматись. Ось я підняв, він перед верхом. Як бачите, температура піднімається. Подивимося, наскільки вона підніметься. Так як зверху вже он бульбашечками береться. І дуже таки тепленька, на руку гарна. Поливати можна без проблем. Відчуваю, що чуються бульбашечки, десь повітря є. Майже 35 градусів. Навіть перескочило. Я гадаю, що буде непогано. Температуру буде тримати.
Зараз треба буде поставити, провірити, яка температура в землі. Так як нам також треба, градусників не вистачає на все. Потім я поставлю його ще сюди, щоб дізнатися точніше. 43,6. Така на тому. Зараз покладу ось в землю, уткну градусник на глибину коріннячка. І будемо дивитися, що у нас у землі. Так як розсада садитиметься в нас біля труби, труба тепла. Дивитимемося, що вона віддає в землю. І так як ночі воно у нас не топилося, бо я о 12 годині зайшов, глянув, вода увійшла, я виключив це все діло. І воно стояло до ранку так. Ну що, пройшло десь близько години. Наразі в землі в нас показує 14,3. Така температура в повітрі. І це при тому, що градусник висить біля труби. У нас 15 градусів. На агроволокно не дивіться, бо я його якраз тільки що натягнув. Лише після цього, гадаю, буде результат з підняття температури. Градусник я від труби відвішу в сторону зараз. На котлі приблизно десь 50 градусів. 48,5. Водичка, як бачите, береться бульбашечками, тепленька, відчувається на руку добре. Зверху тепліше, знизу холодніше. Ну як, відповідно, тепло заходить зверху, то так же і буде.
Але прогріється, буде краще. Агроволокно я натягнув, площу обігріву зменшив. Зараз переставлю градусничок на обратку, подивимося, що буде. В землі в нас 14 градусів. Так що зараз поставлю градусник на обраточку і подивимося. На обраточці в нас 37 градусів. Як бачимо, зверху 48. Так що така в нас температурочка. Градусник відвісив в сторонку, подивимося, що буде. Зараз хочу зняти цей градусник з обратки, однести в другу тепличку, подивитися, що в нас буде в землі. А тоді поставлю вже в бойлер. Подивимося, яка температура. Дивимося, що буде далі. Ось така у нас красота зверху над агроволокном. Знизу тепличка. Любо глянути. Закрито все. І я вам скажу, що тут набагато холодніше. Я якраз долив водичку в бачок. Потихеньку бульбашечки виходять. Скільки того повітря ще буде, якось аж самому цікаво. Так що от такі у нас справи, якось так виходить. Зараз злізу сюди. Тут на градусничку впала трошечки. Падає зверху, падає знизу, різниця в 10 градусів. Так що такі справи. Зараз це завішую. Однією рукою незручно. Невеликий отвір залишився, так як агроволокно різати не хочу. А трубочка, що до розширювального бачка йде. Тут взяв на прищепочку і все тримається. Ось якось так. Дивимося, що буде далі. І так, в цій теплиці 12 градусів, 12,4, 12,5 пригає туди-сюди. Натягую я тут плівочку заразом, так як поклав градусник, щоб не чекати просто так, а дочекатись тієї температури, яка дійсно в землі. І время не витрачать на пусту, я заразом натягую плівочку другу. Так що така в нас температура зараз в ґрунті, в тепличці. Гріється лише труба тепла.
А повітря поки що не опалюємо, так що ще не запускав, бо, як бачите, на буржуйці навіть лежить увесь інструмент. Зараз віднесу ще, перевірю, яка температура в бойлері буде. Подивимося, що в системі. І на цьому наш сьогоднішній робочий день буде завершено. Всім гарного дня і до нових зустрічей!